Якісь новини є по чоловіку?
Так, виложили в групі в Телеграмі, там, де я запроси даю, це що він пропавший. Виложили його фотографію, що в плену. В Новозибків, Брянська область, СІЗО номер 2.
Так він в СІЗО чи на зоні? Не знаю.
Ну, пишуть СІЗО.
Ага.
Пишуть СІЗО номер 2, що він там сидить. І поки...
І як воєннопленний, так? Чи вони не кажуть?
Не кажуть, вони ось, дивіться, фотографія. Вони просто пишуть, що в полоні.
Ага. Ну, якщо в полоні, значить, ну як він, типа, видають його за військового ж.
Ну, я не знаю, як вони їх
Ну, а цивільних хто бере в полон?
Тож, бачите, скільки позабирали, а їх так позабирали, хто зна, що там.
Ну, головне, що є.
Оце останнє, оце
А фотографія нова, це точно не стара якась, да? Ви ж бачите, помінявся.
Оце що?
Ага.
Ну, це він, да, це ж ось, не знаю, може, неділю назад прийшло, чи дві, може. Оце його що вили. Були списки, що він там, а це вже виложили фотографію його, що він іменно там. Оце всі, що були на Київщині, вже ну, що їх забрали з Київщини.
А ще є хтось із ваших знайомих там в полоні? Не з села?
Є, одного бачила теж, це ж теж з Димира.
Тоже є, да? Угу.
І кого ще? Ну, тут є, ну, я їх не знаю. Оце одного знайомого бачила, теж фотографію виложили.
А поспілкуватись не вдалося за цей час ніяким чином.
Ні, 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 Письмо відправила, я не знаю, чи воно й дійшло, чи ні, не знаю.
І не знаєте, чи дійшов?
Не знаю, чи дійшло воно, чи не дійшло те письмо.
А місцеві що кажуть взагалі, якщо кажуть?
А що місцеві кажуть? У них те саме, що й в мене. Ті, що в нас же тут група в Димері создали, цих же ж пропавших цивільних. І в них та сама інформація, що й в мене. Більше нового нічого.
Зрозуміло.
Так що таке, хто знає.
Ну, чекаємо.
Чекаємо, да. Може, дай Бог, обміняють, чи випустять, чи обміняють, хто знає що.